Десять заповідей, які спонукають людину бути добродієм. Поступися місцем у транспорті. Похвали людину, яка на це заслуговує. Годуй пташок взимку. Піднімай сміття і сам не сміти. Не засуджуй жодної людини, адже ти не знаєш її життєвого шляху. Вступай в ряди доброчинності. Побажай водієві гарного дня. Залиши добру записку у книжці побажань, бібліотеці, музеї чи кафе. Поважай людей різного віку. Бери наснагу та радість від життя.
Заповіт наших предків. Не бійся, не лінуйся, не бреши, родичів не ображай, чужинцям не довіряй, ворогам не прощай, свого не віддавай, на чуже не зазіхай, не будь рабом, дбай про нащадків. Живи і захищай свій рід і природу. Живи гідно.
Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віра людину відрізняє від мавпи й звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра.
Людина починається з добра.